Привіт! Радий вас вітати на моєму боксерському YouTube-каналі. Екс-чемпіон світу у першій важкій вазі Мурат Гассієв здобув перемогу в Сполучених Штатах. Гассієв провів бій з американцем Джеремі Мілтоном у Майамі. Після завершення шостого раунду кут Мілтона зняв бійця з поєдинку. Мурат до цього виходив у ринг у жовтні 2024 року на турнірі «Ніч чемпіонів IBA», перемігши данця Кема Юнкіста нокаутом у п'ятому раунді. На його рахунку тепер 32 перемоги, 25 нокаутом і 2 поразки від Олександра Усика та Отто Валліна. Я тут подивився бій Мурата Гассієва з американцем Джеремі Мілтоном. Якщо коротко, то це можна описати двома словами: єбаний сором. Але якщо копнути глибше, то це якась сумна пародія на бокс. Кілька спостережень. Зал, де відбувався бій, був настільки маленький, що його можна було прийняти за спортзал сільської школи, і за це задоволення просили від 70 до 120 доларів за квиток. За що, вибачте? Організатори явно вирішили, що завищені ціни компенсують відсутність атмосфери і престижу. Спойлер, не компенсували. Організатор турніру – дрібна компанія MNR Boxing Promotions, 142 підписники в Ютубі і трохи більше 2000 в Інсті. Причому цей тур проходив у рамках фіналу сьомого сезону проєкту Got a Talent. Яким чином туди залетів Гассієв із 30 плюс боями, незрозуміло. Посилання на трансляцію ніде не вказували, навіть в інсті промоутерської компанії. Я побачив її в інсті Гассієва о 3-й ночі, саме тоді він і виклав. Тобто його промоутери не спромоглися це зробити раніше. А Матч ТВ, де з боксом реальні проблеми, не показали бій і навіть не подумали викупити трансляцію. Я просто аплодую стоячи Умару Кремльову. Рівень роботи з відродження кар'єри Гассієва просто топ за свої гроші. Моє шанування. Мішкова дієта – зло. Гассієв виглядав ну пиздець яким інертним. Він знизив до себе вимоги, розкачувався дуже довго і вибухав украй рідко. І ще часто промахувався. Часом здавалося, він забув, як рухатися. Ноги? Які ноги? Вони, мабуть, залишилися в роздягальні. Гассієву пощастило, що суперник боявся його сили і тикав лише джебами. На розвідку він витратив 3 раунди. Якщо йому дати Фабіо Вордлі, то Мурат відлетить у перших двох раундах. Для прикладу, згадайте пікового Геннадія Головкіна, який включав пресінг з першого раунду. На його фоні Гассієв взагалі забув про існування пресінгу.
Організація бою була настільки убогою, що навіть аматорські змагання виглядають професійніше. Неодноразово раунд закінчувався на 2 секунди раніше. Зупинка бою дуже дивна. Гассієв взагалі не домінував у жодному з раундів, а наприкінці шостого вибухнув лише потужною серією з трьох ударів, після чого сам пропустив. З ушкоджень у Мілтона розбита губа. Це взагалі ні про що. Загалом дуже дивне втручання з боку лікаря. За раундами рахунок 4-2 на користь Гассієва або 3-3. Гассієв виглядав ну дуже пасивним. Про титульні перспективи Гассієва можна забути. Він закінчився як топ-боксер. Дякуємо Умару Кремльову за це. Да й Віталій Ісламов ще той шарлатан. Саме завдяки йому Мурат вирішив, що він крутий супертяж і навіщо щось змінювати, окрім громадянства. Хтось скаже, я хейтер Гассієва, а я просто говорю по факту. Загалом це приклад того, як поганий менеджмент може загубити кар'єру. Дякую за перегляд, підписуйтесь та долучайтеся до обговорень відео. Разом ми піднімемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!